Машина, яка врятувала не одне життя в тих умовах, в яких інші б навіть не доїхали. Так, це MaxxPro – класичний бронеавтомобіль класу МРАП із V-подібним днищем, створений, щоб відводити вибухову хвилю від десанту. Саме ця форма не раз рятувала життя військових. Є багато відео, де MaxxPro після підриву стоїть понівеченим, а екіпаж виходить неушкодженим. В Україні ці машини працюють у найнебезпечніших місцях, на евакуаціях, підвозі боєприпасів і під час штурмових операцій. До головних переваг MaxxPro військові відносять потужний захист від мін і фугасів, зручний простір для екіпажу, легкий доступ до вузлів під час ремонту та добру сумісність з американською технікою. Але є й мінуси. Високий центр ваги збільшує ризик перекидання, обмежена прохідність на схилах і вузьких дорогах, а великі габарити ускладнюють рух у лісовій місцевості та під мостами. Військові кажуть чесно, MaxxPro не чарівна капсула. Кумулятивний снаряд або F P V-дрон з зарядом може знищити будь-яку броню. Але все ж MaxxPro – це машина, яка дає шанс вижити там, де інші не мали б його взагалі. Підписуйтесь та коментуйте. Слава Україні!